Сьогодні будемо робити аплікацію «Банка з овочами». Виберемо колір для нашого фону. Потім виберемо колір для банки. Листочок А4 формату згинаємо кутик до кутика навпіл. Тепер на одній половинці ми малюємо половинку банки. У формі видовженого півовала намалюємо горлечко банки, потім продовження і ще один прямокутник, нахилена лінія, ще одна форма. І основна частина банки у вигляді видовженого прямокутника. Не розкладаючи листочка, вирізаємо. Розкладаємо і приклеїмо посерединці нашого фону. Тепер в нашу банку потрібно помістити овочі. Це можуть бути помідорчики, огірочки, абрикоси, будь-що, що ви захочете. Для цього нам потрібно взяти листочок потрібного кольору А4 формату, також кутик до кутика зігнути навпіл і ще раз зігнути навпіл. У нас вийшло 4 частинки. Нам потрібно відрізати одну частинку. Тепер цю стрічечку згинаємо навпіл. І ще раз навпіл. І ще раз навпіл. Малюємо половинку овоча. В даному випадку у нас це буде помідорчик. Відрізаємо. У нас вийшло декілька помідорчиків. Приклеїмо їх. За допомогою фломастерів домалюємо деталі. Наша банка з овочами готова. Творчих успіхів!